Михайло Львович Бойчук. Нотатки до життя і творчості. Що Бойчук поєднав у собі? Його людські риси були видатними без всякого сумніву. Він мав талант митця, талант педагога, талант лідера, який визнавали його супротивники, його прихильники, беззаперечний талант вольової людини, чоловіча харизматичність, талант будувати та підтримувати стосунки з людьми, здатність до навчання, яка його не полишала на всіх етапах його життя, критичне мислення, особ... особиста сміливість. Здавалося б, за такими якостями людина впевнено почуває себе в будь-якій життєвій ситуації, в будь-якому середовищі. І, незважаючи на це, з Бойчуком відбуваються трагічні події, які докорінно і змінюють його долю і долю людей, які були поряд з ним. Він опинився в ситуації нищівного переслідування з боку радянської влади через публічні звинувачення на адресу Бойчука та його послідовників та учнів, які вже мали і визнання у мистецькому середовищі, і вирізнялись творчими засадами, що дозволяли відносити їх до кола бойчуківців. Зіткнення бойчукістів з радянською владою – це, безумовно, сама, сама по собі трагічна подія, жахливі наслідки, наслідки для людської долі, руйнація творчої школи, пригнічення бодай щонайменшої свободи у розвитку мистецького середовища в українській культурі на роки і на десятиріччя. Це заслуговує на дослідження і одночасно постає питання відтворити якомога повніше постаті Бойчука та оточення у період тридцятих років минулого сторіччя. Можливості для цього я знайшов у дослідженні матеріалів архівної кримінальної справи щодо кола бойчукістів та інших архівних матеріалів. Хотів би розповісти вам про перші результати.